Україну накриють мокрий сніг та дощі. Ось такі сюрпризи підготувала нам погода на сьогодні. Синоптики розповіли, що через хмарність та опади одинадцятого грудня вже дуже погіршиться видимість. А вже за кілька днів в більшості областей очікується ще й похолодання. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Здається, зима потроху входить у свої права. Сьогодні погоду в Україні визначатиме циклон із атмосферними фронтами, що принесе вологу та хмарність. Майже по всій країні очікуються опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. У західних і північних регіонах одинадцятого грудня можливі ожеледь та налипання мокрого снігу.
Видимість через хмарність та опади невисока. Через опади на дорогах складно. Водії, будьте особливо обережними. Температура повітря і вночі, і вдень крутитиметься поблизу нуля. Вдень у південній частині плюс чотири, плюс дев'ять, в Криму до плюс дев'яти, плюс дванадцяти градусів. У Києві у середу очікується дощ, часом мокрий сніг, протягом доби температура повітря близько нуля.
Вже дванадцятого грудня опадів в Україні поменшає. Температура повітря трохи знизиться. А впродовж тринадцятого-чотирнадцятого грудня в більшості областей України очікується відчутне похолодання до помірних морозів. Краще повитягати товсті шапки, а вдома товсті шкарпетки знадобляться. Тепліша погода відновиться з п'ятнадцятого грудня. До слова, прогноз погоди на цей тиждень зробив і метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, найближчим часом погода в нашій країні очікується вологою, часом вітряною, але з аномально високими температурними показниками.
У середу, одинадцятого грудня, у більшості областей України пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Лише у західній частині переважно без опадів. Подекуди по країні можливі тумани. Вітер змінних напрямків п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. Вдень від плюс двох до плюс семи градусів. У південній частині та у Криму протягом доби від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. У Карпатах від мінус двох до мінус семи градусів за Цельсієм.
У четвер, дванадцятого грудня, вночі у більшості областей нашої країни очікується невеликий дощ із переходом у мокрий сніг. Вдень опади збережуться лише на сході та у Приазов'ї. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиця. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус одного плюс чотирьох градусів, на крайньому півдні місцями плюс п'ять, плюс сім. А у п'ятницю тринадцятого грудня очікується мінлива хмарність, без опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря в нічний час становитиме нуль, мінус п'ять градусів, у Карпатах мінус сім, мінус дванадцять, вдень мінус три, плюс два. На вихідних погода буде такою.
У суботу, чотирнадцятого грудня, в Україні утримається погода без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледиця. Вітер південно-західний сім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус одного до мінус шести градусів за Цельсієм.
У східній частині та у Карпатах від мінус п'яти до мінус десяти градусів. Вдень від мінус одного до плюс чотирьох, на півдні від плюс п'яти до плюс семи градусів за Цельсієм. У неділю п'ятнадцятого грудня в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. Вітер південний із переходом на західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох градусів. Вдень від плюс одного до плюс шести градусів за Цельсієм. На півдні та у Криму від плюс п'яти до плюс десяти градусів за Цельсієм.
Нагадаю, що днями низку регіонів України рясно засніжило. Багато снігу випало у Києві, Львові та на Прикарпатті. Це створило справжню зимову казку, але також призвело до небезпечних метеорологічних умов. Зокрема, десятого грудня у Києві на очищення доріг залучили двісті тридцять три одиниці спецтехніки та сто сорок три працівники, а також попередили про налипання мокрого снігу та ожеледицю. До слова, сьогодні впродовж доби в Києві також очікується ожеледь та налипання мокрого снігу. Фахівці рекомендують водіям під час керування транспортним засобом у разі ожеледиці дотримуватися наступних порад.
Знизити швидкість руху, дотримуватися дистанції та відмовитися від різких маневрувань. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ знижувати швидкість до мінімуму, вмикати габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі.
Пішоходам необхідно бути особливо уважними на проїжджій частині, переходити дорогу лише у визначених місцях на дозволений сигнал світлофора. Але краще дотримуватися цих порад не лише тоді, коли всипе снігом. Тим часом метеорологи розповіли, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. Перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів. Проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи.
Це призведе до різких коливань температури, поривчастого вітру та значних опадів у вигляді мокрого снігу й дощу.
У цей період, за даними Ігоря Кибальчича, температура повітря перевищить норму приблизно на двадцять шість градусів, а потім значно похолоднішає.
Після двадцятого грудня прогнозується надходження холодного арктичного повітря із північного заходу, що спричинить похолодання.
Однак його сила і тривалість поки що залишаються невизначеними.
Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть неповною мірою, оскільки температура тут буде вищою за нуль градусів.
Попри це, протягом місяця можливі короткочасні періоди морозної погоди. Нарешті території країни середньомісячна температура очікується в межах від мінус одного до мінус чотирьох градусів Цельсія, а у високогірних районах Карпат місцями до мінус п'яти, мінус семи градусів, що відповідає багаторічним нормам.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня. От тоді вдарить мороз до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів у січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля градусів. І якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять чотири на чотири градуси. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси і вище. На північному сході до мінус трьох, мінус чотирьох градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак і кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.